Добрий день. Днями, шановне товариство, аналітичний ресурс Global Fire Power опублікував щорічний рейтинг військової сили. У дві тисячі четвертому році аналітики, е, у дві тисячі четвертому році спеціалісти проаналізували низку факторів, щоб скласти список найсильніших армій світу. Global Firepower не розкриває подробиць формули, яка застосовується для розрахунку рейтингів. Відомо, що для створення рейтингу аналітики використовують власний індекс, який включає чисельність армії, кількість військової техніки, транспортну інфраструктуру і фінансування військової сфери. Чим нижчий бал, тим, відповідно, кращим є показник країни. А ідеальним показником буде нуль балів. Україна у дві тисячі двадцять четвертому році займає вісімнадцяте місце в рейтингу з нуль цілих двадцять п'ять сотими балами, що робить її шостою найсильнішою армією в Європі. Минулого року позиції України були на п'ятнадцятому місці, а у дві тисячі двадцять другому році перебувала українські, а у дві тисячі двадцять другому році Збройні сили України перебували на двадцять другій позиції зі ста сорока п'яти армій світу. Але в цьому рейтингу, шановне товариство, мене найбільше зацікавило друге місце Російської Федерації. Знову таки просувається теза про так звану другу армію в світі. Причому варто говорити, що за оцінками аналітиків цього центру, перше місце традиційно посідають Сполучені Штати, друге місце Російська Федерація і третє Китай. За даними Bellingcat, цей аналітичний центр входить до мережі сайтів Military Factor. Його засновником є Деніел Пучик, який відомий своїми інформаційними розважальними сайтами. В тому числі, до речі, товариство про динозаврів. Ну, це нормальна та практика, коли, власне, українські ЗМІ посилаються на першоджерело інформаційно-розважальні сайти. Чи то, як у цьому випадку, чи в прикладі з Інститутом вивчення війни. Менше з тим, експерти Bellingcat вважають, що рейтинги цього аналітичного центру не заслуговують на довіру. Вони називають методологію, використану у дослідженні, як мінімум непрозорою. Але давайте разом з вами проаналізуємо можливості так званої другої армії в світі, а йдеться про Збройні сили Російської Федерації.
Почнемо аналіз такого показнику, як чисельність армії. Так от, шановне товариство, згідно з інформацією до відкритих джерел, загальний мобілізаційний ресурс Збройних сил Російської Федерації налічує приблизно один і сім мільйонів осіб. Загальний мобілізаційний резерв, за інформацією до відкритих джерел, складає приблизно до дванадцяти мільйонів. Однак, згідно з російським законодавством, провести загальну мобілізацію можна лише за двох умов. Товариство, перша умова – це указ президента Російської Федерації, друге – це ведення бойових дій безпосередньо на території Російської Федерації. Тому, відповідно, Російська Федерація наразі проводить так звану приховану мобілізацію. І причому одне з основних джерел поповнення особового складу Збройних сил Російської Федерації – це ув'язнених. За російськими даними, а саме за інформацією ФСІН, на території Російської Федерації у виправних колоніях перебуває приблизно до шістсот тисяч ув'язнених. І перший, відповідно, варіант поповнення особового складу – це за рахунок указу президента про можливість укладання безпосередніх договорів між ув'язненими, які відбувають терміни покарання, і Міністерством оборони України. У день так званого заколоту Пригожина, цієї опереткової вистави, російський диктатор не випадково підписав один з основних указів, яким комплектується наразі особовий склад окупаційної армії, а саме указ про можливість укладання контрактів між засудженими і Міністерством оборони. Варто говорити, що подібний характер проведення вербувальних операцій був опорс... <clears throat> Варто говорити про те, що подібний характер вербувальних операцій в місцях позбавлення волі був успішно опробований ще Пригожиним. Нагадаю, тоді в лави П В К за різними оцінками було примусово добровільно мобілізовано від шістдесяти до вісімдесяти тисяч особового складу. Тому, якщо ми наразі говоримо про те, що в колоніях залишилося до шістсот тисяч ув'язнених, то, відповідно, якщо десять хоча б відсотків умовно добровільно, примусово укладуть угоди з Міністерством оборони Російської Федерації, то це основне джерело поповнення особового складу. Із засуджених у Збройних силах Російської Федерації формують так звані штурмові батальйони «Шторм», «Шторм З», «Шторм В». Друге джерело поповнення особового складу – це, відповідно, так звані перші, другі армійські корпуси квазіутворень ел де ен ер. На початок широкомасштабного вторгнення, за інформацією і аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», і, відповідно, західних розвідок, чисельність обох так званих армійських корпусів складала приблизно тридцять п'ять — тридцять сім тисяч осіб.
Після широкомасштабного вторгнення їх чисельність була збільшена до ста тисяч. Причому йдеться знов-таки про примусовий характер мобілізації на окупованих територіях, в першу чергу Луганської і Донецьких областей. Варто говорити про те, що дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року очільники, а краще їх називати ватажками, квазіутворень ел ен ер і де ен ер, Пушилін і Пасічник відповідно, підписали указ номер тридцять про спеціальні формування. Так от, згідно внесених змін, мобілізації підлягають всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Товариство, нагадаю, раніше мобілізаційний ценз був до п'ятдесяти п'яти років. І відповідно повідомляється про те, що служба буде проходити у спеціальному формуванні так званого Міністерства внутрішніх справ ел ен ер чи де ен ер. Таким чином, нескладно порахувати, що загальна чисельність мобілізованих на окупованих територіях, а мовиться про збільшення особового складу перших і других армійських корпусів, склала приблизно шістдесят п'ять сімдесят тисяч. Пояснюю, з тридцяти п'яти тисяч, які були до початку широкомасштабного вторгнення, відповідно до ста тисяч станом на двадцять другий рік, а саме квітень місяць. От саме ці два варіанти дають російському диктатору Путіну і, відповідно, Збройним силам Російської Федерації уникати проведення другої хвилі часткової мобілізації або оголошення загальної мобілізації на території Російської Федерації. До речі, нагадаю, свого часу очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони заявив про те, що Російська Федерація готує проведення другої хвилі мобілізації, ба більше того, була названа чисельність чотириста п'ятдесят тисяч. Зауважимо, що ця інформація за сталою практикою не підтвердилася. І, відповідно, третій варіант російської мобілізації. Чому я так подробицях зупиняю, щоб ви оцінили основний фактор так званого аналітичного центру, згідно з яким армія Російської Федерації з якогось переляку стала другою армією в світі. Так от, третім е, фактором російської мобілізації, себто чисельність е, якого значно впливає на поповнення особового складу, це, відповідно, так звані трудові мігранти, себто громадяни середньоазійських держав, які е, проживають на території Російської Федерації. Згідно розрахунків аналітичної служби аудиторсько-консалтингової мережі «Фінекспрес», зробленими на підставі даних ем ве ес Російської Федерації, у двадцять другому році, на момент широкомасштабного вторгнення російських окупантів в Україну, було зареєстровано одинадцять і вісім мільйонів випадків постановки іноземних працівників на міграційний облік.
дванадцять мільйонів, шановне товариство. Знов таки, нескладна арифметика дозволяє зрозуміти можливості потенційного мобілізаційного резерву серед цієї верстви населення. Нагадаю ті події, які відбуваються на просторах Російської імперії, тотальний характер облав на так званих трудових мігрантів, які ставить фактично перед вибором. Або укладаєш договір з Міністерством оборони, або, відповідно, депортований на історичну батьківщину. Це щодо загальної чисельності Збройних сил Російської Федерації, можливості поповнення особового складу. Тобто, як бачимо, три факти, які абсолютно не враховані так званим аналітичним центром Global Fire Power. Друге, на що варто звернути увагу: економічні можливості країни-окупанта. Це один з факторів, який враховується при оцінці можливості Збройних сил тієї чи іншої країни. Тут е, є певні питання стосовно економічного потенціалу Російської Федерації. За оцінками західних спеціалістів, попри санкційний тиск е, і активний характер бойових дій, е, є зростання російського В В П на рівень чотири і дев'ять відсотка. Варто і говорити про те, що за даними того ж Блумбергу і даними щомісячного звіту Міжнародного енергетичного агентства, доходи Росії від експорту нафти та нафтопродуктів тільки у липні дві тисячі двадцять третього року зросли на двадцять відсотків в порівнянні з червнем до п'ятнадцяти мільярдів доларів. Саме це і дає можливість Російській Федерації збільшувати відповідне відрахування на сектор оборони. Тобто можливість залучення додаткових коштів від прода-, від продажу викопних копалин. Ще раз підкреслюю, на жаль, змушений констатувати, що санкції Євросоюзу і Сполучених Штатів щодо обмеження ціни на нафту і, відповідно, обмеження самих обсягів продажу нафти виявилися, м'яко кажучи, неефективними. Але утім, незважаючи на стимулювання промислового виробництва, російська влада все частіше застосовує принципи командно-адміністративної економіки для, до, в моменті роботи свого військово-промислового комплексу, який, до речі, не встигає за потребами фронту. І це стосується в першу чергу випуску боєприпасів. Це третій фактор, який враховується при оцінці відповідно спроможності Збройних сил тієї чи іншої країни.
можливості В П К. Попередній серії, у попередніх передачах я спростовував інформацію Головного управління розвідки Міністерства оборони з приводу того, що В П К Російської Федерації наразі наростила обсяги виробництва артилерійських снарядів до двох мільйонів штук. Не будемо повертатися. Єдине, що зауважу, що інформація, яка поширювалася Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, вона фактично не відповідала дійсності. Так от, йдеться про те, що, власне, на початок широкомасштабного вторгнення російської окупаційної армії на складах Збройних сил Російської Федерації було приблизно до п'ятнадцяти мільйонів снарядів. Перші півроку війни Російська Федерація використовувала тактику так званого вогняного шквалу, випускаючи до сімдесяти тисяч снарядів на добу. Відповідно, що за оцінками російської сторони, за цей період було витрачено приблизно до <clears throat> восьми мільйонів артилерійських снарядів. Тобто, за розрахунками окупантів, на складах залишається трохи більше семи, максимум восьми мільйонів снарядів. Тепер щодо самого виробництва артилерійських снарядів, тобто спроможності російського В П К. Я ще раз все ж таки повернуся до цієї теми, щоб хто не дивився попередню передачу, зняти питання. В мережі активно поширювалася інформація з приводу того, що Російська Федерація має можливості випускати до ста тисяч артилерійських снарядів на місяць. І цю інформацію, до речі, поширювало навіть таке м, видання, як Reuters. Так от, за даними Reuters, Росія може наростити виробництво артилерійських снарядів до двох мільйонів штук на рік. Але Reuters відзначає, що цієї кількості буде недостатньо. Саме ця інформація Reuters і була першоджерелом, на яке спиралося Головне управління розвідки Міністерства оборони України, повідомляючи про можливості російського В П К щодо випуску двох мільйонів снарядів на рік. Але йдемо, проаналізуємо разом з вами. Справа в тім, що ще в вересні двадцять другого року Джек Волтінг з аналітичного центру поставив під сумніви подібні цифри російського В П К щодо випуску артилерійських снарядів. Своєю чергою і американська, і британська розвідки заявили про те, що випуск артилерійських снарядів у тих обсягах, які повідомляються, в тому числі і Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, є завищеними. Варто говорити, що за інформацією з відкритих джерел, я підкреслюю, відкритих, Останні цифри, які були озвучені, це підприємство російського Ростеху за весь дві тисячі двадцять перший рік, тобто до початку ще широкомасштабного вторгнення, змогли випустити приблизно до чотирьохсот тисяч нових снарядів. Відповідно, що цифра в два мільйони снарядів виявляється як мінімум завищена. І головне, за оцінками Military Balance, і головне, за оцінками аналітичного центру Military Balance, станом на дві тисячі двадцять перший рік на озброєнні Сполучених Штатів було приблизно до тисячі двохсот одиниць засобів ураження. Мовиться про ствольну артилерію калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. У Російської Федерації, за даними аналітиків, було приблизно до тисячі вісімсот засобів ураження, а саме ствольної артилерії калібром сто п'ятдесят два міліметри. Так от, товариство, якщо брати до уваги, що умовно спроможності В П К Сполучених Штатів і е, Російської Федерації приблизно однакові, так от потужності В П К Сполучених Штатів наразі це випуск до двадцяти двох з половиною тисяч снарядів на місяць. Тобто нескладна арифметика дає зрозуміти, що щорічний випуск снарядів це на рівні трьохсот, максимум чотирьохсот тисяч. Та цифра, про яку я вам говорив. І відповідно перемовини між е, Москвою і Північною Кореєю про можливе постачання артилерійських снарядів яскраве свідчення того, що з артилерійськими снарядами у Російської Федерації великі проблеми. Це щодо спроможності, відповідно, російського В П К. Але далі аналізуємо цей звіт. Товариство, чому я так в подробицях зупиняюся? Бо я промоніторив соціальні мережі, відповідно, з подивом для себе з'ясував, що чисельні військові аналітики абсолютно не акцентували увагу на самому звітові. Тобто просто повідомили про те, що Україна займає вісімнадцяте місце, Російська Федерація друге місце, висловили відповідно своє глибоке занепокоєння і не більше того, але масштабного аналізу самого звіту ніхто не проводив. Тому давайте спростовувати інформацію відповідно аналітичного центру і показувати, ну, як мінімум, упереджений характер інформації, яку, на жаль, знов-таки, як губка впитали українські ЗМІ. Переходимо до самого рейтингу. Так от, укладачі рейтингу зазначають, що в Росії є чотирнадцять тисяч сімсот сімдесят сім танків, але ж минулого року їх було в цьому ж рейтингу дванадцять тисяч п'ятсот шістдесят шість. А це означає, що за підрахунками аналітиків цього так званого центру, за рік війни російська армія не лише не втратила бронетехніку, а взагалі змогла виготовити понад дві тисячі танків в порівнянні з минулим періодом. Наскільки реальні ці цифри?
Так от, нещодавно видання The New York Times з посиланням на офіційних осіб у США, Європі та Україні написало, що Росія зуміла подолати санкції та експортний контроль, щоб збільшити виробництво двохсот нових танків щорічно. двісті, шановне товариство, не дві тисячі. Але і ця цифра викликає запитання. А звертаю увагу, що за даними Bild, а я нагадаю, шеф-редактором якого є а Юліан Рьопке, чиї повідомлення ми неодноразово разом з вами спростовували, Російська Федерація випускає близько п'ятдесяти нових танків щомісяця. Тобто нескладна арифметика дозволяє порахувати, що за даними Bild російська В П К випускає вже шістсот танків. шістсот, товариства, New York Times повідомляла про двісті. Але, відповідно, і інші джерела аналітичні і, відповідно, видання на Заході вирішили не пасти задніх. Ну як же, така тема, треба показати і свою, е, своє бачення цієї проблематики. Так от, The Economist заявив про те, що у двадцять другому році Росія відновлювала зі своїх резервів приблизно сорок п'ять танків на місяць. Відновлювала, не випускала. Але знов-таки, давайте порахуємо. Тобто цифра досить серйозна. А в дві тисячі двадцять третьому вона, за оцінками цього ж The Economist, планувала і вийшла відповідно на кількість до ста десяти танків на місяць. Ну це взагалі вже нонсенс, шановні, це перебор вже навіть для The Economist. Але основне, на що я хотів би звернути увагу, ваш, але основне, на що я хотів би звернути вашу увагу, шановне товариство, це те, що в цих повідомленнях мовиться про ремонт, а не виготовлення. Тобто відновлювала, а не виготовляла. Але навіть ця розбіжність в цифрах ставить під сумнів об'єктивність оцінок, які озвучуються західними ЗМІ. Погодьтеся, я вам навів три приклади. The New York, Bild і The Economist. І у трьох виданнях, це авторитетні видання, це не «Комсомольська правда» і не «Паровозний гудок». Йдеться про зовсім інші цифри. Але менше з тим, давайте подивимося, власне, що відбувається реально. Теоретично виробництво танків в Росії може дійсно збільшитися до двохсот на рік. Але варто враховувати те, що за даними Генштабу Збройних сил України за минулий рік армією Російської Федерації було втрачено три тисячі тридцять один танк. Це знов-таки повертаємося до тих цифр, які озвучив відповідно Global Firepower, говорячи про кількість танків на озброєнні армії окупантів, і відповідно тих цифр, які озвучували західні ЗМІ.
На склад, на складах тривалого зберігання на території Росії залишилося приблизно до п'ятнадцяти тисяч танків. Це старі Т сімдесят два, Т шістдесят два, Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. Більшість з них взагалі не можна відновити. Згідно з супутниковими знімками на центральних базах зберігання на території Р Ф лише дві тисячі сімдесят п'ять танків з п'яти тисяч шістсот сімдесяти восьми наявних, які були боєздатними. Тобто можемо говорити про те, що кількість знов катастрофічно зменшилася. І відповідно наразі основні зусилля російського В П К направлені на ремонт і розконсервацію, модернізацію лінійки Т дев'яносто М «Прорив», Т вісімдесят Б В М, Т сімдесят два Б три, Т шістдесят два, Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, їх знятих з консервації. До речі, товариство, щоб ми на цьому вже поставили крапку, останній танк з нуля зійшов з конвейера у дві тисячі одинадцятому році. Це був Т дев'яносто. Тому не про які двісті танків, шістсот, тисячу танків та інше, про що повідомляють західні аналітики і видання, не йдеться. А танки Т сімдесят два і Т вісімдесят не сходили з конвейера з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. От вам і відповідь на, відповідно, ті дані, на які спираються аналітики, даючи друге місце російській армії в загальносвітовому рейтингу. Але основне, товариство, погодьтеся, якщо виходити з даних рейтингу, то постає питання, як друга армія світу може так довго і зі змінним успіхом воювати з Україною, армією, яка згідно їхніми підрахунками займає лише вісімнадцяту позицію. Нагадаю, аналітикам західним, прости господи, фактично третій рік війни. Таким чином, шановне товариство, рейтинг Global Firepower, за оцінками спеціалістів, є дуже обмежений. І ми з вами це разом проаналізували. Відповідно, він дає лише дуже умовну оцінку потенціалу армії, які входять до цього списку. А ми з вами, шановне товариство, аналізуємо будь-яку інформацію, яка з'являється в засобах масової інформації, яка ставить під сумнів обороноздатність української армії або можливість сценарії розвитку подій безпосередньо на лінії фронту. І головне, товариство, не забуваємо, віримо Збройним силам України, допомагаємо нашим захисникам і наближаємо нашу перемогу. Це буде Україна.